Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. У нас вже погода змінилась, вже похолодало. Бачите, я оділа кофту і чи такий сведрик. І вже стало холодно, стало холодно. Погода міняється, осінь. Осінь. Знаєте, от зараз буде жовтень і глибока осінь. Вчора забрала два гуся. Одного віддала дочці, а одного для нас. Але це не для нас, бо я не їм. І винесла там котам і песикові їсти. І хочу подивитися, може, якийсь кролик є. Ви знаєте, не можу, не можу. Мене так спина, ще спина мене болить дуже, я не знаю, може, я буду спати на дивані, на ліжку не можу. От у сина там ночувала, вроді так трошки було легше. А дома та й чиста катастрофа. Чиста катастрофа. Знаєте, отак вам скажу. Так вам скажу. І ще скажу, бо одне почала, другим кінчаю. Не можу нічого їсти вже більше, чи як, якраз півтора року, як в квітні, початок квітня, у 20 якому третьому році я зробила операцію, видалили мені жовч, і вже майже півтора року я не можу ніяк відійти, я не маю права нічого з'їсти, абсолютно. Мене зразу піддуває, мене болить, це, напевно, чи печінка, чи піджелудочна, я нічого не знаю. І нікуди ще навіть не ходила. І не маю права нічого з'їсти. От щось таке, ну, хочеться, знаєте, ну, хочеться часом щось з'їсти, і от йде таке якесь як загострення, чи що, трошки щось з'їм, і все. І я тоді пропадаю. Пропадаю. Я от виходжу до вас, вроді все в мене гаразд, все добре, але воно не добре. Воно все не добре. Не знаю. Вставлю вам кусочок ролика, що я забирала ті гуси. Вроді нічого, ті вже гуси, знаєте, вже, ну як, гуска, молода гуска, вона хоче такої води, такого гарячої, щоб вона не рвалася. Але як буде, я окропом не заливаю. Але що буде, як так не дуже, то вона не опариться, що ти її не обереш. Ну, але молоде, десь ще часом, десь ще трошки рвалось також, що шкірочка десь ще рвалась. А йду, подивлюсь, що я вам хочу сказати, йду подивлюсь, чи є такі кролики, щоб можна кролика собі десь якось чи на пару якусь котлетку, чи що зробити, не знаю. От така ситуація.
Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Знаєте, рішила обірвати ці грушечки. Забрала два гусаки, попарила, їх там прикрила, зараз їх буду скубати. Але, думаю, зірву ці грушечки, щоб, ну, не пропали, щоб не пропали, бо почнуть гнити, опадати і пропадуть. А так я, може, хоч дітям відвезу пару штучок. Бо так в мене, ну, ніхто не їсть, ніхто не, ну, а хто буде їсти? Я не їм, таке десь одну можу грушку з'їсти. Чоловік так само, то обірву. Цих пару грушечок зараз я обірву і піду до гусей. Піду до гусей, буду скубати гуси. Передавали сьогодні на погоду якусь, що ніби дощ, але наразі погода. Наразі погода. Хочу вам сказати, мої дорогенькі, бачите, я одну гуску вже поскубала. Що пищиків немає гуска. Прикрила її. Зараз її буду як ще смалити, щоб від того всього, але оберу її по-людськи ту гусочку. Але файна, гуска файна, знаєте, гуска файна, ще молода. Я не годна була добре в руках втримати. А ось мухи сідають, ви ще не вспієш, як вже сідає муха. Так що можна їх всіх вже, як це називає, різати і все, обробляти, і щоб не кричали. А то крики, крики, вони вже виросли, ті гуси. Вони вже виросли. Це не ті велетні, але гуси виросли. Знаєте, скажу вам. О, а тут скубаю другу. Дивіться, ой, дивіться, що вам скажу. Все дрібне пір'я я не викидаю. От дрібне таке я не викидаю. Викидаю лише таке велике. А все поріжу всі гуси і пір'я здам. Пірячко здам. У нас їздять, приймають пір'я, і я пірячко здам. А тут вони скубаються файненько, так що я тут поскубаю, але одну рукою не можу. Так що буду скубати, а потім ще вам покажу. Одну гусочку дам дочці. Вона каже, я ще маю качку. Ну, але качка то не молода, а гуска молода, най собі чи в тушу, чи щось зроблять. То й так буде. Отако. Отако. Так, хочу вам сказати, що все, я ту обскубала і ту. Ця вже добре скубається, а Саша замолода ніби. Але я не буду то довго чекати. Я їх повирізую і все. І все, бо вони ще трохи, я не знаю, чи це за молода, чи це вона вже скидає вагу. Я от не можу сказати. Бо вони, знаєте, вони набирають, набирають, а потім вони скидають вагу. О, і все. Не їдять нічого, підходить вже така пора, що вони от будуть скидати вагу. І треба їх забирати.
Якось так. І хочу подивитися, чи є такі кролики. Сьогодні того не буде, бо сьогодні вже неділя, того не буде. Але може завтра, де, може як, ну взагалі нічого не можу їсти. Взагалі нічого не їм. Яйце варене і кури перестали нестися, знаєте. Дивіться, як розцвітає. Я так казала, зв'яжу, я не маю часу. Я не маю часу до того всього. Поки що, поки що. Зроблю, лишень, може і сьогодні чоловік зв'яже, скажу, щоб зв'язав. Мене от спина болить, що я не можу. Я і зарядку роблю, і зранку. Все, що на світі, поки мене трошки попустить, що мені трошки стане легше. Ой, якесь таке. Йдемо, подивимось на ті кролики. Я подивлюсь і вам покажу, і скажу, щоб подивитися, розділити, де кролички, де кролики. І, може би, щось може би придумав. Щось, може би, придумав. Знаєте, Га?
Звідси я забрав крило. Строкачку пускав, нині вона не пішла, я кинув другу клітку.
Так. А де в тебе є крилі?
Тут, тут, тут.
То повідкривай мені. Мене так болить спина, що я навіть не знаю, що я маю робити. А, то тут крилиця має, чи що?
Родила.
Родила?
2 дні назад.
А, о, вона така мамулька. <clears throat> Родила, родила, каже. Ну добре, то це ще не то, це ще не то. Родила, ну і слава Богу, бачите, має люцарку, має ячмінь. А ти вже не маєш тої добавки?
Вже не маю давно.
А чого ти мовчиш, не скажеш, що ти не маєш добавки? А, щоби купити?
Нема грошей.
Ну, гроші нема, але кроленятам добавку треба купити, а що ти щось? Завтра я куплю. А ся теж родила?
Так.
Ой, ага.
І всі ще трохи будуть видіти.
Так, ще трошки будуть видіти?
Так.
Ага. Ну, то добре, то добре. Ти їм даєш і того, і морквицю, так? Бо я так подумала, що і морквицю даєш.
Ну.
А я там хотіла подивитися. А що ти, мамулька, там є?
Зараз ми подивимося.
Ага, бачите, які. А тут скільки їх є рябеньких таких?
Не знаю.
А і не знаєш навіть, скільки там є взагалі їх?
Ні.
Ай, ви знаєте, годен терпіти так, що не скаже, не подивиться і мені не скаже, скільки їх є. Чекайте, я присуну ближче. А, щось їх там є, але я що там можу видіти?
Може і не багато, але нас сирот багато.
Ну, а цей раз що?
Не знаю.
Ну, ясно. Знаєте, не дозволяє, кажу, хочу подивитися, а він ая, не дозволяє. А тут двоє малих, а двоє таких.
Двоє малих. Ну, 2 місяці має.
А 2 місяці? Ну, на 2 місяці вони дуже файні, я тобі хочу сказати. Вони дуже файні на 2 місяці.
Може, два з чимось.
А
2,5.
що вони так наїлися, що вони такі пузаті?
Ну, я відки знаю. Хорошо кормять. Нормально вони.
Ну, добре, добре.
Там криль строкач.
Так, а тут такий кролик, що його? Це ми лише одного цього маємо такого. Чи що?
Так, старший.
А ти з ним злучаєш, так?
Ні.
А що?
Ну, а як є строкач, то на що?
Ага, є строкач. Але ти його тримаєш на запас.
Його тримаю на запас.
Ясно. А скільки йому часу? Не знаєш?
Ну, та вже. Не знаю.
А ви знаєте, скажу вам, я все знала, і скільки в мене мають, по скільки місяців, по то.
Може, 7 місяців вже має,
А от чоловіка що не спитаю, він нічого не знає. Він годує, а він нічого не знає.
може, 8 має.
Нічого не знає. Що скільки має, йому то не треба, виходить. Ой, йому то не треба.
Це піде на м'ясо.
Ой. А,
Крилиця.
так. Ви знаєте, каже, що недобра криличка. Недобра. Раз родила, що зробила з ними? Раз попропадали.
Місячні поздихали.
А другий раз?
А другий раз не годували.
А другий раз не годувала. Ну, скажу вам, вона, якщо не годує, то вона вже і годувати не буде.
І 2 місяці не злучалася.
І 2 місяці не злучалась. Ну, то для чого її дурно годувати? Файна криличка, все, але вона не годиться. Не годиться, значить, треба її забирати. Ну, добре.
Сьогодні пускав, вона не приймає.
Так.
Ну, то що?
Ага.
Буду ще 2 місяці коло неї бігати.
Ага. Ні, ну добре, добре, добре.
Потім
Значить, цю можна буде забрати. Каже чоловік, що цього строкача, що він злучає крилички. Ой, мене так болить спина, що ти собі не уявляєш. Ну, що це таке? Я мене аж... Каже, що він такий змащений, так любить змаститись, що каже, навіть не показуй, бо страшно навіть його показувати. То значить, під нього треба чистити кожного дня. От тобі я. Та нічого на нім такого нема, дуже фест змащеного і страшного. Його, знаєш, що я тобі хочу сказати? Його треба перенести в другу клітку, бо тут ще та бляха є прибита, а вона нічого в себе не впитує.
вона якась суха та бляха. Ну Нагадує.
Та що ти? Чуєте, як ті гуси роблять? Це страшне з гусьми. Ну, треба його в другу клітку перенести. А так він нічого, файний, файний кролик. Бачите, який. Угу. Дивіться, мої дорогенькі. Бачите цю красоту? Скільки їх є? А, це 7 штучок.
Семеро.
Подивіться, які вони файненькі. Ну, а чого ж ти, ну, ви знаєте, я не можу, у мене я часом така на емоціях. Чого ти не скажеш, що ти не маєш корму, добавки? А? Ну ж йому треба, щоб воно мало якийсь старт трошки. Мовчить, знаєте, мовчить як партизан за себе, що за куриво, що йому треба курити. Махом каже, бігом, я за тиждень попереджую, мені треба, я не маю, я то, то. А ото, що то треба для корму, мовчить. <laughs>
Тато. Як петуня.
Я відкрила сама клітку. Зажени ті гуси в вольєр туди, ні? Відкрила клітку, а вони всі були під дверима. І одне чухнуло на землю. <laughs> Чоловік, ай, треба було не відкривати, бо вони вилітають. Не сказав. Ви такі гарнюні? А їх є 8, так?
Так.
8.
Четверо чорних, четверо.
Четверо чорних, а четверо таких, але може зараз вони вийдуть.
Так.
Може зараз вони вийдуть. Дивіться, які малесенькі. Так їм точно треба корму. Добре, добре. Знаєте, скажу, на пізніше будуть кролі, на пізніше. А от зараз ти все казав, що ти розділиш, покажеш, а ти нічого не ділиш, не показуєш.
Тихо, Туське.
О, ти почистив, все почистив, а вони, знаєте, вони дивіться, мають місце. Почистив, кинув їм там буріну. Ну, то треба ти передивитися все, що то таке є. Чи ти будеш так їх тримати, щоб вони тут і породили?
А я. Треба ділити.
Позлучаються тут самі і породять тут самі. Так виходить. То всі старші, всі, що я показую, старші.
Ну там різниця тиждень часу.
Так.
Всім.
Бачите, що там дає тої морквиці їм до ячменю. А, всі. Ну, та то і всі треба поділити, і ті треба поділити, бо вони точно. А скільки їм, ти не пам'ятаєш?
Та 4 місяці буде.
Ну, то вони ще трошки вже будуть всі злучати самі поміж себе. А ти не видиш, не замічаєш, що вони всі вже скакали один по другому?
Ні, вони ще моху нема. Ще не скубають.
Ага. Ще всі не скубають.
Ні.
Ясненько. Ну, але вони всі ще малі бити, знаєте, всі ще малі, щоб забрати. Треба або ту крилицю, або того криля.
Ті більші четверо, не знаю хто.
Ну, але вони гарні, знаєш, вони такі, що може би їх може би лишив собі на розмноження.
Ну, тиждень різниця, але того сивого хоч. Ну, не знаю, хто то.
Ну, треба подивитися. Треба подивитися.
Не знаю, хто то. Поки людей.
Цілий день вітер? А. Ну, що ми зробимо? Що ми зробимо? До того воно йде. А воно до того йде. Нічого ми не зробимо. Так мусить бути. Так мусить бути. Воно до того йде. Що то така осінь вже. Ще буде гірше, ще буде гірше, бо то буде ще зимніше, ще холодніше. Боже, як я люблю цю красу. Як я люблю цю красоту таку. Красота. Ну, а там не знаю, що так всі стало. Може, буде все добре з ним, не можу сказати. Добре, мої дорогенькі, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, всім пока, мої хороші.